Привіт-привіт! Рада вас всіх вітати! Малята, сьогодні я вам пропоную виконати дихальну вправу, яка називається «Повітряна кулька». Зараз ми всі разом будемо надувати повітряні кульки. Першою я візьму кульку червоного кольору. А якого кольору візьмеш ти? Покажіть їй, яка вона маленька. Ось така. І зараз робимо носиком вдих і повільно видихаємо через ротик. І наша повітряна кулька буде збільшуватися. Давайте спробуємо. Носиком вдих. І видихаємо через ротик. Ось яка велика кулька у нас стала. А тепер здуваємо її. І знову така маленька. Тепер я візьму повітряну кульку жовтого кольору. А якого кольору візьмеш ти? Покажіть, яка вона маленька. І надуваємо її. Ось яка велика кулька. А тепер здуваємо. Знову маленька. І останньою я візьму кульку зеленого кольору. А якого кольору ти візьмеш повітряну кульку? Покажіть, яка вона маленька. І знову робимо носиком вдих і повільно видихаємо через ротик. Ось яка вона велика. І знову здуваємо. І знову маленька. Дякую, малята. До наступних зустрічей. Бувайте!